Чи зможе ETF на ETH оживити криптовалюти? Біткоїн готується до занурення. І чи є шанс у криптовалют рости в серпні? Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми поговоримо про біткоін, ефіріум і весь ринок крипти в цілому. ETF на ефіріум існує вже третій день. Вже подейкують про ETF на Cardano, Solana і навіть Ripple. Виглядає все на те, що крипта має популяризуватися серед багатих людей і ринок повинен рости. Проте маємо корекцію, яка, ймовірно, закінчиться не швидко. Одразу розпочнемо з запитання, чи стався реальний перерозподіл капіталу на крипті після того, як запустився ETF на Ethereum? Тому що ми пам'ятаємо, що сталося з біткоїном, коли запустився ETF, а альткоїни пішли спати, і вся увага на біткоін. Дивимося на нашу табличку по ETF по ефіріуму і бачимо, що в перші дні було закуплено на 107 мільйонів доларів, оборот близько мільярда доларів, більше мільярда доларів, так? І вчора, 24 липня, у нас пропозиції були більше, ніж попиту, продавали ETF по ефіріуму, а не купляли. Мінус 133 мільйони. Проте суть не в тому, об'єми досить великі. Якщо порівняти об'єми з ефіріума по ETF і ETF по біткоїну, то так, біткоін трошки більший, але не настільки там прям, щоб говорити про сильні різниці. От, наприклад, 24 липня 1,5 мільярди, так? 23 липня 2,3 мільярди, тобто більше, але не кратно. Відповідно, одразу хочемо сказати, що після того, як запустився ETF на Ethereum, ситуація з розподілом капіталу не змінилася зовсім. Перед вами графік домінування біткоїна на денному таймфреймі. Відкриємо трьохденний для того, щоб це було більш наглядніше. І ви бачите, що починаючи протягом цієї трьохденної свічки, домінування біткоїна не падало, тобто вплив біткоїна залишається великим. Ефір, навпаки, в парі до бітка навіть трошки просів, і ми це покажемо трошки пізніше. І все виглядає на те, що біткоін буде продовжувати нарощувати свій вплив, як би це сумно не звучало, і як би не хотілося, щоб ось ця формація пробивалася вниз. Принаймні, в найближчій перспективі оновлення локальних максимумів і збільшення свого впливу біткоін зробить. А це означає, що альткоїни себе будуть почувати, в тому числі і ефіріум, не дуже впевнено, і не варто розраховувати, що прямо завтра чи в дуже короткій перспективі ринок крипти через позитивні і хороші фундаментальні новини, я маю на увазі фундаментальні те, що ETF по ефіріуму запровадили те, що вже поговорять про ETF по ADA, по Cardano, Sol, Ripple і так далі. Тобто іде певний якийсь тренд позитивних новин, проте поки що на ринок це не впливає. І відповідно зараз варто розуміти чітко критичні точки, коли, знову ж таки, можна буде впевнено купляти в середньостроковій перспективі В першу чергу альткоїни, щоб розуміти, що альткоїни вже нарешті знову від подавлення проходять, як себе в тому випадку страхувати, якщо ви помилилися, так, і чи буде шанс в серпні все-таки побачити ріст. От в цьому відео ми сьогодні це подивимося. А якщо ви хочете отримати більше аналітики і дізнатися про криптовалюту, яка саме вас цікавить, інформацію і наш експертний огляд, то реєструйтеся на біржі OKX, верифіковуйтесь і приєднуйтесь до наших стрімів, на яких ми чітко аналізуємо криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Наступний такий стрім буде 2 серпня о 20:00. Посилання на реєстрацію на біржі OKX є в описі під даним відео. Перед вами графік біткоїна на місячному таймфреймі, і ви бачите, що вже 5 місяців ціна біткоїна зависла на своїх історичних максимумах. Цього місяця продавці змогли оновити локальні мінімуми консолідації, але поки ціна знаходиться в межах цієї консолідації. Якщо покупці зможуть втримати ціну біткоїна вище 60 тисяч доларів до кінця липня, з великою ймовірністю в серпні ми підемо намагатися пробивати локальні максимуми консолідації і відповідно оновлювати 73 тисячі доларів. Починаючи від 60 тисяч доларів, також і двохтижневий таймфрейм нам говорить, що є ліквідна важлива зона. Проте не факт, що якщо ціна впаде саме в 60, вона одразу зупиниться. Тут ліквідна зона трошки ширша і вона сягає 57-60 тисяч доларів. Тобто, якщо брати і намагатись купувати біткоін у середньостроковій перспективі, то в першу чергу на великих таймфреймах впевнено лімітні ордери можна розставляти в діапазоні 57-60 тисяч доларів. Все, що вище, можливо, що ціна і не дійде до тої ліквідної зони, про яку ми говоримо, але все, що купляти вище, потрібно моніторити вручну, дивитися, як на це реагує ринок, і відповідно ставити короткі стоп-ордери. В будь-якому випадку, якщо вбивають ці короткі стоп-ордери, чекати діапазон 57-60 тисяч доларів для такої глобальної впевненої закупки біткоїна. На тижневому таймфреймі бачимо, що продавці намагаються поглинути попередню тижневу свічку, щоб показати все-таки своє домінування. І було б дуже добре, якщо б ця тижнева свічка не закрилася нижче 62 тисяч доларів. Буквально діапазон 62-62 400 – це той діапазон, звідки б хотілося купувати біткоін у такій короткостроковій перспективі, яка може перерости і в середньостроково. Тут не зрозуміло на реакцію покупців, яка вона буде, але щоб тижнева свічка не закривалася нижче даного діапазону. Тобто ось. Тобто, якщо сюди падає ціна біткоїна протягом тижневої свічки і втримується, починається якийсь відскок на менших таймфреймах, це буде говорити про те, що покупці мають силу, вони контролюють ситуацію, і в такому випадку можна більш впевнено розраховувати на продовження росту ціни біткоїна. На триденному таймфреймі ми бачимо, що продавці протягом теперішньої триденної свічки поглинули дві попередні, і для того, щоб не допустити потужного обвалу біткоїна, ми хочемо побачити знову ж таки заповільнення падіння ціни біткоїна після оновлення мінімуму 63 300. Відповідно, десь в діапазоні 62 462 тисячі доларів біткоін мав би повністю призупинитися. Це буде свідчити про його силу і про те, що можна починати його потрохи підкупляти. Поки нас влаштовує, як біткоін падає на денному таймфреймі, ми бачимо, що маленькі свічечки протягом 4 днів, хоч і спускаються вниз, але це все відбувається контрольовано. У нас вже немає ось таких от потужних і страшних свічок на падіння. Відповідно, дуже хочеться побачити зняття ліквідності з оцього діапазону. Відповідно, це якраз і є діапазон 62 тисячі, 62 400, і подивитися на реакцію, чи це буде локальний невеличкий відскок до 66 тисяч доларів, після чого в нас чекає глибше занурення до 57, умовно 57-60, чи з даного діапазону у нас розпочнеться новий імпульс, після локальної корекції якого ми будемо більш впевнено заходити у ринок. На випадок того, якщо біткоін нижче 62 тисяч доларів не впаде, у нас вже є розставлені лімітні ордери на деякі альткоїни у середньостроковій перспективі. У випадку, якщо відскок від 62 буде слабкий, то будемо фіксувати ті альткоїни по якихось невеликих плюсах і далі чекати глибше занурення, щоб перезакупитися набагато краще. Або ставитимемо беззбиткові стоп-ордери, тут вже будемо дивитись по ситуації. Якщо ви хочете бачити наші потенційні середньострокові трейди, а також отримувати щоденну аналітику, де ми чітко показуємо, чи варто зараз торгувати, чи все-таки краще пересидіти. Приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про даний клуб буде в описі під даним відео. Чому ми припускаємо, що біткоін може провалитися до 62 або навіть ще нижче до 57 тисяч доларів? Для цього ми покажемо вам графік домінування USDT, і тут буде добре видно, перше відкриємо денний таймфрейм, що локальна хвиля падіння від 7 липня провалилася. Далі показник домінування USDT не зміг падати, і зараз є великий шанс, що відскок продовжиться вище діапазону 5,1, 5,2 і дістанеться до діапазону 5,5. Коли сюди дійде показник домінування USDT, з великою ймовірністю, що біткоін може коштувати близько 60-57 тисяч доларів, в залежності від того, наскільки агресивно буде падати ціна. Глобально тренд локальний росту домінування USDT ще не завершився, і ми рухаємося от в такому білому канальчику. Тому в діапазоні 5,5 це буде середина даного каналу, і це ще досить позитивний результат, який ми говоримо, що з даного діапазону можна чекати гарної хвилі росту. Цілком ймовірно, що домінування USDT продовжить свій ріст, і криптовалюта впаде більш агресивніше, ніж ми очікуємо. Тут вже будемо дивитися по ходу на діапазон 5,5%. Проте раніше не хотілося б дуже агресивно заходити у лонг позиції. Якщо подивитися на графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріума, то найперше місце, де би хотілося купувати капіталізацію альткоїнів, якщо б це можна було реалізувати, це у діапазоні 572 мільярдів доларів. Не раніше, тобто до даної відмітки ще приблизно капа альтів може падати на відсотків 7.
Враховуючи волатильність різних криптовалют, це може бути там 10-20% ще реально може впасти. І це перша точка, звідки можна дивитися на лонг-позиції. Проте, якщо даний діапазон прошиється дуже легко, то ми продовжимо рух от в цьому корекційному каналі. Єдиний плюс цього корекційного каналу, що він реально гарно відпрацьовує, подивіться, верхні локальні максимуми, як працюють, і він є досить пологий, він не агресивний, відповідно, знову ж таки, найгірше, що може бути, це ще одна локальна хвиля падіння капіталізації, після якої в нас буде знову дуже хороший імпульс, який приблизно у нас тривав з жовтня 2023 року по березень 2024. А тепер повертаємося до нашого ефіріуму. Перед вами графік ефіріума в парі до біткоїна на денному таймфреймі. Отже, 25 число це сьогодні. Ціна ефіріума в парі до біткоїна впала ось такою от свічкою на 5%. 24 числа ціна ефіріума впала на 3,5%. В середньому ефір впав за 2 дні на 8,5% після того, як оголосили ETF на ефіріум. Це таке. Давайте відкриємо глобальний графік ефіріума, щоб показати всю ситуацію, всю критичну ситуацію, яка є зараз. Колись ефіріум торгувався в дуже довгій консолідації з травня 2021 року, і ця консолідація мала 60% ренджу, так? Тобто такий от великий хід ціни в парі до бітка був. І, по суті, починаючи з 2022 року, з грудня, ефір до верхньої межі консолідації не доходив. Він тільки отак от полого падав, і вже, по суті, з січня 2024 року, тобто більш ніж півроку, намагається протиснути ціна ефіріума парі до бітка діапазон 0,048. Ось цей діапазон. І протиснувши цей діапазон вниз, може статися горе. Ми поки що не будемо забігати наперед негативу і казати, що після відкриття ETF ефір може дуже сильно обвалитися. Ми просто дивимося на графік і кажемо, якщо ефір в парі до бітка впаде нижче даного діапазону і не зможе вже піднятися вище, то це буде такий сигнал, як колись було по криптовалюті Matic, яка теж пробила свою консолідацію вниз і зараз просто валяється. Я не скажу, що вона лиється, не зупиняється, але вона не активна, вона не така криптовалюта, в яку би хотілося впевнено інвестувати. Тому зараз, по суті, ефір на тижневому таймфреймі знаходиться в дуже критичній ситуації. Зверху його підтискає трендова лінія продавців, які не дозволяють ефіріуму підняти голову вверх, а знизу особливо ніхто не хоче впевнено тримати. Тому треба уважно слідкувати за діапазоном 0,48, 0,048 по ефіріуму в парі до бітка. І якщо у нас оновлюються мінімуми, у нас, по суті, буде ось продовження такого каналу падіння, то це буде сигнал на те, що не варто дуже впевнено і агресивно поспішати на покупку ефіріуму по теперішніх цінах. Ми запам'ятали, так, що ефір до бітка виглядає не надто впевнено, тепер переходимо на ефір в парі до USDT.
Отже, з такої консолідації і дивлячись на те, як тижневки зараз розвиваються, а особливо дивлячись на об'єми торгів, які зараз у нас є і які були, можна зрозуміти, що ефір поки що, незважаючи ні на що, не є такий цікавий, як би хотілося, і діапазон 2400-2300 доларів – це цілком реальна ціль, яка може реалізуватися протягом наступних 2-3 тижнів. Просто от так ціна може впасти в цей даний діапазон. І це нічого такого катастрофічного не станеться, це мінус 20%. Якщо ефір в парі до бітка разом з ціною біткоїна почне падіння синхронне, а це дуже можливо, тому що ми тільки що дивилися, як виглядає ефір в біток, домінування біткоїна і домінування USDT, що вони синхронно разом можуть рости, то шанс падіння на 20% ефіру цілком реальний. Тому ті, хто ще не закупилися ефіріумом, ми би не поспішали і почекали все-таки, як ціна ефіріума відреагує на оновлення мінімумів нижче 2850 доларів. Ось 2800 умовно. І тут же уважно дивитися, що буде з ціною, як будуть тримати її, і тоді вже приймати рішення. Але лімітки на 2300 ми б поставили. Тепер переходимо на денний таймфрейм по ефіріуму в парі до USDT. Що тут є небезпечного? У нас продавці змогли оновити локальні мінімуми 5 липня, тобто мінімуми, які були встановлені ще в квітні 2024 року, декілька місяців тому. Ці мінімуми локально оновилися, і ефіріум відстрибнув. Цей відскок був відносно недостатній для того, щоб впевнено повірити в його ріст на даний момент. І дивлячись на характер падіння ефіріуму зараз, ми не впевнені, що діапазон 2800 сатош, 2800 доларів 2940 доларів, ось цей діапазон, ми не впевнені, що він втримає ціну ефіріуму. Звісно, що тут логічно намагатись пробувати відкривати лонг позиції, враховувати, що ціна ефіріуму може знову локально оновити мінімуми, і це треба закладати для стоп-ордера, щоб вас не вибило просто хибним пробоєм. Приблизно відсотків 7 ставити стопу від точки входу 2860 в середньому. І чекати приблизно ось такий трейд на відсотків 38-40. Але якщо спрацьовує цей стоп-ордер, варто розуміти, що ефіріум буде падати далі і не варто його розглядати, поки ціна знову не прийде у діапазон 2300 доларів. От такий от варіант спроби ловлення ефіру для того, щоб точно його впіймати і не залишитися без позиції у випадку, якщо він не оновить мінімум нижче 2860 доларів.
В будь-якому випадку по ефіріуму буде потужний імпульс, тому що, подивіться, у нас консолідується ефір з березня 2024 року, така консолідація як мінімум або до 2300 має дострілити, а як максимум з оновленням своїх історичних максимумів. Тому, поки зараз ціна знаходиться всередині цієї консолідації, не варто ризикувати і варто більш уважно дивитися на ефір в діапазоні 2800, очікуючи негативу до 2300, а якщо так станеться, що біля 2800 ми побачимо збільшені об'єми і великі лімітні ордери, які не дають можливості падати ціні нижче, тоді вже можна намагатися ризикувати і купляти ефір по 2800 зі стопом, все одно очікуючи, що ефір може впасти до 2300 і там його ще раз перекупляти. А що ви думаєте про теперішній ринок криптовалют? Чи є шанс, що все-таки в серпні почнеться нова хвиля росту? Напишіть свої думки в коментарях під даним відео. Бажаємо всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.